Гучний футбольний скандал розгорівся у Європі. Сьогодні у Гаазі голова Європолу оприлюднив результати розслідування, яке виявило, що сотні футбольних матчів були договірними. Деякі з них навіть у Європейській лізі чемпіонів. Також слідчі засумнівалися у справжності біля трьох сотень ігор в Африці, Азії, Південній та Центральній Америках. Організація, яка координувала корупційну оборудку, за даними слідства, знаходиться в Азії, але її поплічники займалися злочинною діяльністю по всій Європі. Детальніше нам розповість моя колега з Німеччини із телеканалу Deutsche Welle Наталія Неділько. Вона виходить на зв'язок зі студією. Наталію, добрий вечір. Як Європолу вдалося виявити цю злочинну схему і чому про це стало відомо саме зараз?
Ну, власне, історія почалася не сьогодні. Ще дві тисячі одинадцятого року у німецькому Бохумі був гучний процес стосовно організованого футбольного шахрайства і хабарів для тренерів і суддів з різних європейських країн. А після того, як до розслідування договірних матчів долучився Європол, слідчим вдалося з'ясувати справжні масштаби проблеми і вийти на розгалужену кримінальну мережу.
An extensive This investigation coordinated multiple police inquiries across Europe and was facilitated by an intelligence report from Europol, which was based on the analysis of thirteen thousand emails, other material, and this helped to identify links between suspected matches and suspects and uncover the nature of the
Це розслідування ґрунтувалося на численних поліцейських запитах та аналізі тринадцяти тисяч електронних листів та інших матеріалів. Це допомогло вибудувати зв'язки між підозрілими матчами і підозрюваними, а також відкрило походження мережі організованої злочинності, що брала участь у цих кримінальних діях. В результаті відкрито кілька судових справ.
Як з'ясувалося, результати сотень футбольних матчів у різних країнах можуть бути договірними. У маніпуляціях підозрюють сотні футбольних функціонерів, суддів і гравців у багатьох державах. Йдеться про договірні матчі і під час відбору на чемпіонати світу, Європи і у національних чемпіонатах багатьох країн. За версією слідчих, усім цим керував злочинний синдикат з Азії. На маніпуляціях з результатами матчів злочинці мали заробити мільйони євро.
Among the three hundred eighty or so suspicious matches identified in this case are qualification matches for the World Cup and European Football Championships,
Ця діяльність сягнула небачених досі масштабів. Серед приблизно трьохсот вісімдесяти підозрілих матчів були кваліфікаційні матчі на Кубок світу та чемпіонат Європи з футболу, два матчі Ліги чемпіонів УЄФА, включаючи один в Англії та декілька матчів високого рівня в європейських національних лігах.
two UEFA Champions League matches, including one played in England, and several top-flight matches in European national leagues.
До того ж, ще триста матчів потрапили в наше поле зору за межами Європи – в Африці, Азії, Південній та Центральній Америках.
In addition, another three hundred suspicious matches were identified
Наталія, чи можна спрогнозувати, які наслідки цей скандал може мати для європейського футболу?
З висновками поспішати поки що не варто. Утім, тепер стало зрозуміло, наскільки великими є масштаби проблеми, адже шахраї діють добре організовано і до того ж у всьому світі. Утім, прогнозувати завершення скандалу поки що складно. Як показали попередні судові процеси, доводити провину у таких випадках дуже непросто. Крім електронних листів та інших доказів, потрібні також зізнання самих гравців. Досі покарання одержували тільки представники букмекерської мафії, а спортивні функціонери до відповідальності не притягалися.
Усе зрозуміло. Дякую вам, колего, за роботу. Про футбол із е, комерційним присмаком нам розказала журналіст компанії Deutsche Welle Наталія Неділько.